Сьогодні сам Бог велів нам розпочати з кави, бо у нас ось така цікава вранішня мокка з круасанами і, незважаючи на похмуру погоду, із присмаком тропіків. Це я про ось цей фантастичний колір, який називається Tropical Green. І, до речі, пропонується без доплати, на відміну від інших відтінків. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і ті, хто уважно слідкує за нашими програмами, знають, що Mokku ми тестували вже двічі з бензиновим 1.2 і електроверсією. Але тепер з'явився серйозний привід звернути на неї увагу іще раз, тому що це перша в Україні машина 2025 року після оновлення. Mokka була першим Opelем, який приміряв ось цей візор, і тепер чорний візор тут поєднано із чорною новою емблемою з блискавкою, а в фарах з'явилося три ось таких світлодіодних смужки, як в новому Opel Frontera, таких же ж три смужки є і ззаду в ліхтарях. Окрім ліхтарів, у Mokki змін ззаду майже немає. Тих самих 350 літрів в багажнику. Так само можна змінювати висоту підлоги і так само немає електропривода дверей багажника. Хоча комплектація одна GS, вона доволі багата і пропонується з мотором 1.2 і вашим улюбленим автоматом Aisin на 8 передач. Якщо зайти в додаток AutoRia, то застосунок знаходить вже 15 пропозицій на Opel Mokka, серед яких чимало оновлених версій. Нова Mokka отримала ось такий пояс чорного лаку, який замінив деякі хромовані елементи. В нас 18-дюймові легкосплавні диски – це недорога опція усього за 8 тисяч гривень, тому що в базі 17-дюймові, так само в базі ось цей виразний чорний дах. А що стосується кольору, він не залишає нікого байдужим в трафіку. Або подобається, або ж не подобається. Тим, кому не подобається, вони тебе просто не пропускають, ти одразу це бачиш. А що ви думаєте про цей колір? Напишіть в коментарях під цим відео, чи може на цій машині їздити чоловік, якщо у неї такий колір, чи це все-таки швидше жіноче авто.
Боже, як же ж добре в салоні, тому що мокра Mokka в кадрі це гарно, а мокрий ведучий не завжди. Швиденько про зміни в інтер'єрі. Вони є в першу чергу. Це нове кермо, таке саме, як в Opel Astra, тобто внизу ось така одна тоненька спиця, і інші зміни торкнулися мультимедійної системи, тому що мультимедійка отримала тепер нове програмне забезпечення. Нарешті з'явилася ширококутна камера заднього огляду з кутом 180 градусів. Деякі функції, які раніше керувалися кнопками, тепер також перебрав на себе сенсорний екран. У Mokki в меню з'явилося і півдесятка ігор. Від судоку і хрестиків-ноликів до паркувального квесту, які не дадуть нудьгувати вашій дитині в трафіку, але з міркувань безпеки працюють тільки на швидкостях до 20 км на годину. Крім цього, нова система може керуватися голосовими командами і навіть застосовує ChatGPT, пропонуючи новий рівень спілкування на будь-які теми, і може вивчати та пропонувати в навігації пункти призначення або ж бажані маршрути на основі звичок водія. Тепер у Mokki з'явилася і бездротова зарядка для мобільного, а ось ця центральна консоль також змінилася. Тепер є така невеличка поличка для ключів чи дрібних речей, і саму пластикову деталь виготовлено тепер із використанням перероблених матеріалів. Так, Mokka усього на коробок сірників довше за Корсу, але за рахунок більш вертикальної посадки в салоні вона сприймається просторішою. І щодо посадки, то за додаткові 23 тисячі гривень можна замовити ось такі замшеві крісла. Круті, реально непогано фіксують, сприймаються класними на дотик в нашій версії GS. Чорна стеля, але навіть після оновлення на задньому ряду не з'явилися дефлектори обдуву кліматичної системи, що добре відчувається в спекотні дні. Ця Mokka не опікає, хоча і гаряченька, тому що темпераменту їй не позичати, і ви ж, мабуть, знаєте, що шильдик GSI або англійською GSI раніше був притаманний виключно швидким Опелям. І 130 кінських сил для машини вагою 1300 кг – це дуже непоганий показник, тому вона дуже веселенько їде. Бо якщо подивитися на головних конкурентів, наприклад, на Nissan Juke чи на Шкоду Kamiq, у них по 115 кінських сил і, відповідно, значно менше динаміки. А це реально валить.
Але ти також відчуваєш, що Mokka їде не за рахунок робочого об'єму, а за рахунок моменту, який надуває турбіна, і цей максимум вже там на майже 2000 обертів досягається в 230 ньютон-метрів. Це велика цифра для такого маленького мотора, це більше, ніж, наприклад, у дволітрового атмосферного мотора Mazda CX-30. Ну і в комбінації з автоматом на 8 передач, який дуже вміло перемикає передачу ось там на 2000 обертів в нормальному режимі і приблизно там на 3 в спортивному режимі, ти непомітно досягаєш доволі високих швидкостей. 140 на цій машині не відчуваються і досягаються дуже швидко. І взагалі, як на мене, автомат в маленькому кросовері B-сегменту – це доволі дорога, але крута річ. Тому з цим мотором Mokka сприймається доволі таким жвавим автомобілем, живчиком, максимальна швидкість майже 200, 196 км на годину. Я, щоправда, стільки ще не їздив, абсолютно новий автомобіль я брав, на одометрі було менше 100 км пробігу, і саме через це і показники розгону трошки гірші, ніж декларує виробник. То ще ж мокра погода, дощі через кожних півгодини. І найкращий результат, який ми змогли показати, це 9,9 секунди, на 0,3 гірше, ніж декларує виробник. Але насправді одне з головних вражень за кермом Mokki – це дуже легенький автомобіль. Легенький в керуванні, легеньке кермо, легенько розганяється, легенький в повороті, легко гальмує, ну тому що споряджена маса, як я казав, невелика, 1300 кіло, і дуже приємна, компактна, як для міського режиму, машинка, ну тобто те, що треба, хоча й на трасі. Живчик-провокатор, ще й враховуючи ось цей цікавий колір. Але цікаво, знову ж таки, як при всій цій легкості в ньому знаходяться такі речі, як, наприклад, витривала підвіска. Тобто відчувається спорідненість цієї платформи там, з тим самим Peugeot 2008, у якого підвіска реально бронебійна, вона міцна, вона, якщо не зловживати низьким профілем гуми, дуже витривала. Тут насправді колеса не дуже великі, тому на ямках вона сприймається гарно пристосованою до українських доріг. Звичайно, хотілося б, може, трошки більше комфорту, але я не скажу, що Mokka жорстка. І з іншого боку, в якості бонуса ти ж отримуєш ще ж першокласну ось цю слухняність і керованість. Ну, така міцна Mokka вийшла у нас. Але ось цей мій темперамент і стиль їзди, він завжди заважав тому, щоб зрозуміти, яка реальна витрата цієї машини. І я побачив, що 44-літрового бака в мене вистачає приблизно на 600 кілометрів, тобто середня витрата приблизно 7 літрів. При цьому виробник показує в характеристиках цифру на 1 літр менше, але я впевнений, що якщо вона трошки обкатається, якщо за кермом буде більш нормальний водій, то і апетит у Mokki суттєво впаде.
Ну і наостанок річ, яка стосується звукоізоляції. От я не відчуваю, щоб в Mokka виробник намагався зекономити на шумці, тому що машина реально дуже тиха. Навіть коли ти швидко їдеш, а зазвичай ти їдеш трошки швидше, ніж трафік, і трошки швидше, ніж звик, тому що цих три циліндри такі азартні, легко крутяться, то машина тиха. Ну, це при тому, що сліди економії все-таки в Mokka є. Ну, якщо згадати той самий дефлектор кліматичної системи, на якому зекономили на задньому ряду. Але по шумці ні, все супер. Буквально на днях я прочитав новину від піарника Стеллантіса в Україні Алли Бойко про те, що Mokka поїде в раллі. Ну, щоправда, електрична і на 280 сил та з підвіскою Більштайн, але ралійних допів у нас сьогодні не буде, проте почнемо, мабуть, все-таки з переставки. У Mokka, як і у інших машин, створених на платформі CMP, спереду у нас Макферсон, ззаду балка, але незважаючи на це, вона гарно пише повороти, гарно слідує за кермом, і подивимось зараз, на якій швидкості вона проїде наш лосиний тест. Як сказав Сергій Дишкант, відомий в столиці тренер з дрифту, у якого на полігоні ми перевіряли Мокку на переставці, звучить Opel цікаво, як V6, якому забули додати половинку. Але керується слухняно. Хіба що трохи сповзає з траєкторії на переставці, але то можна списати на дощ. А іще почули цікаву думку його учениці, нині тренера з контраварійної підготовки Анастасії.
Дуже подобається. Це нова, різка, маленька, компактна машина, яка при цьому дає емоції через свою динаміку. Зазвичай люди, які приходять на тренування з контраварійної підготовки, вони приїжджають на великих потужних автомобілях, але ми не можемо використати весь цей потенціал ось тут в межах треку. А якщо це маленький автомобіль, то зазвичай це машинка, яка нікуди не їде. А ця машина, вона поєднує обидва. Вона і різка, і при цьому маленька і зручна.
Це ще не фініш, тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia, а більше автомобільних новин ви можете побачити на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. А взагалі, якщо зайти на онлайн-склад Opel в Україні, то там є 21 Mokka, і онлайн-склад доводить, що це не найпопулярніший колір, тому що таких, здається, всього 3 чи 4 машини, а більшість – це звичайні сірі. Цінник у Mokka непоганий. 1 мільйон 81 тисяча за компактний кросовер. Зараз взагалі все, що менше, ніж 1,5 мільйона, це непоганий прайс. І якщо подивитися на японських конкурентів, на Nissan Juke чи тим паче Toyota Yaris Cross, Вони дорожчі, ніж Mokka. Дешевше хіба що Suzuki Vitara, але в них зараз знижки і серед європейців можна дивитися за менші гроші на Шкоду Каміка. Вона слабша і при цьому гірше оснащена. Можна дивитися навіть на Duster з автоматом, але німця за ці гроші ви в класі точно не знайдете.